Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную глянути на побутову хімію та товари для дому в АТБ з 6 по 12 листопада, тому у вас ще є час закупитись. Розпочнемо з підгузків. 44 штуки підгузка Huggies за 335 гривень. 38 підгузків за 335 гривень для дітей від 11 по 25 кг. 10 штук дорослих підгузників за 155 гривень. 30 штук дорослих підгузків Тена за 656 гривень. На дані прокладки діє додаткова знижка мінус 5% з карткою АТБ. 8 прокладок Libresse Classic за 31 гривню, 10 прокладок Libresse за 34 гривні, 10 прокладок Always за 43 гривні. 10 прокладок Bella за 33 гривні на 4 краплі. 10 штук нічних прокладок Libresse за 58 гривень. 12 штук нічних прокладок Kotex за 66 гривень. 6 штук нічних прокладок Kotex за 37 гривень, тампони Kotex за 90 гривень. 16 штук на 4 краплі. 30 штук підгузків трусиків на 9-15 кг за 376 гривень. 28 штук на 5 кг за 376 гривень. 30 підгузників Huggies від 15 по 25 кг за 389 гривень. 33 підгузка Huggies від 8 до 16 кг за 399 гривень. Туалетний папір по 11 гривень. Антибактеріальні серветки за 26,90. На них діє національний кешбек. Також кешбек діє на ватні диски 120 штук за 21 гривню. Кешбек діє на туалетний папір за 34 гривні. Паста зубна Лакалут для дітей за 40 гривень. Паста зубна Colgate за 42,90.
Паста Colgate захист від карієсу за 42,70. Colgate потрійна дія за 54,90. Дві зубних пасти Blend-a-med на 75 мл за 109 гривень. Паста Blend-a-med антикарієс за 42,90 в розмірі XL, а звичайна за 34,90. Кешбек від АТБ також діє на пластиковий посуд. Зубна паста Lacalut Sensitive чутлива за 71,90. Зубочистка Флос від «Своя лінія» за 24 гривні. Паста Sensodyne щоденний захист за 117 гривень. В розмірі XL за 100 гривень. Зубна щітка Colgate за 55 гривень. Та за 19 гривень за спеціальною пропозицією АТБ. Набір зубних щіток Oral-B за 119 гривень, 3 штуки в упаковці. Та 1 плюс 1 від Oral-B за 119 гривень. Дитяча зубна щітка за 14 та 75 гривень. Гель для душу та шампунь Old Spice за 223 гривні. Гель для душу Bio Naturel за 38 гривень з манго та орхідеєю. Набір із 5 штук мила Fox за 54 гривні з різними ароматами. Дитяче рідке мило за 57 гривень 500 мл та за 50 гривень 350 мл. Антибактеріальне мило Safeguard за 79 гривень. Рідке мило оливкове та рожеві квіти за 37,90 500 мл. Дезодорант від Nivea чорне та біле за 114 гривень. Дезодорант Rexona активний захист за 111 гривень. Чоловічий дезодорант від Nivea за 102 гривні. Дезодорант Old Spice за 112 гривень. Антисептик за 32 гривні. Кешбек діє за 10 кухонних губок за 17 гривень. Дезодорант Dove за 94 гривні. Новинка гель для душу від Fa за 54 гривні. Ice Menthol Red Rose. Пінка для гоління від Arco Men за 78 гривень 300 мл. Крем для обличчя Eveline за 79 гривень.
Крем дитячий за 27 гривень 75 мл. Крем для рук за 27 гривень. Шампунь 2 в одному від Clear Men за 129 гривень. Та шампунь для чоловіків від Clear за 79 гривень. Шампунь проти лупи з лимоном за 162 гривні Head & Shoulders. З ментолом та класичний за 136 гривень. Шампунь Pantene за 140 гривень. Освіжувач повітря Glade за 73,90. Шампунь Шаума відновлення та догляд за 101 гривню. Проти лупи за 112 гривень. Шаума для чоловіків за 112 гривень. Кешбек від АТБ діє на губки за 31 гривню та на шкрибок за 14 гривень. Дві штуки в упаковці. Також кешбек діє на серветки від «Своя лінія» за 25 гривень, 3 штуки в упаковці. Дитячий шампунь «Кря-кря» за 31 гривню. Шампунь Шаума з екстрактом маракуї за 101 гривню. Лак для волосся за 49 гривень, на який діє кешбек. Кешбек на засіб для миття посуду Ріо за 32,90. Кешбек на господарські рукавички за 24 та 20 гривень у різних кольорах. Таблетки для зливного бачка 4 штуки за 31 гривню. Стік для унітазу від Бріф за 30 гривень. Гель для миття посуду на основі харчової соди за 64,90. 500 мл Фейрі за 76,70, 1 літр Фейрі за 140,90. Засіб для чищення унітазу DAC за 71,90, 500 мл без хлорки. Сіф для чищення підлоги за 91 гривню. Кешбек діє на засіб для миття поверхонь та стін від Ріо за 50 гривень. Містер Пропер для миття підлоги за 129 гривень. Господарче мило за 13,60. Миючий засіб Savex за 40 гривень 400 грам. Гала 300 грам за 35 гривень. Для кольорових речей налобний ліхтарик за 49,90. Гребінець для волосся за 34,90. Підставка вентилятор під ноутбук за 199 гривень. Набір кошиків із двох штук за 249 гривень. Жіночі колготки 40 ден за 38,50.
Скляна аромасвічка за 149 гривень. Комплект постільної білизни за 349 гривень. Кешбек діє на вушні палочки за 15 гривень та 29 гривень та вологі серветки за 29 гривень. Гляньте, які милі та естетичні тапулі я знайшла. Святковий настрій завжди з'являється, коли бачиш таку красу. Просто гляньте, які новорічні прикраси. Підкладка на стілець за 159 гривень. Ну що ж, на цьому буду із вами прощатись. Я зробила короткий огляд. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Мені дуже приємно, я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!